Україна! Україна! Свята мати героя! Стала мати герої! Сійди до серця мого! Зіди до серця мого! Прилинь бурою вірі в Кавкасі! Прилий бурові війни в Кавкасі! Шумом карпатських ручарів! Шумом карпатських ручерів! Боїв славного завойовника батька-хмель! Воїв славного завойовника! Батька Хмельни! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріум обігу гармат революції! Раді символоном Софіївських двонів! моє. Води приседати життя моє! Боти все щастя моє! Води все щастя моє! Задзвони мені, бряску до Кайдані! Задзвони мені, бряску до Кайдані! Скрипом шибницю, понурі ранки! З крипом шибницько ранки. Принеси мені зойки закатованих! Принеси мені зойки закатованих! У люках в тюрмах і на засланнях! У люках, тюрма і на засланях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе, свята, які ішли герої за тебе свята. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити до неволі. Щоб помстити неволі. потоптану честь. Потоптану честь. Глункатів твоїх. твоїх. Твої. Невинно крово мордованих дітей твоїх. Не виномордованих дітей. твоїх. Величну смерть героїв української нації. смерть Тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані, Що є кості пороздіти, спали вогнем в кволість у серце моєм. моєму. Страху, нехай не знаю, я, не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Мій дух. Загартуй, волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці до ясних, не до ясних чинів. У чинах тих, хай знайдує смерть. Чинах, хай знайдує смерть. Солодку, смерть Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі, я та, та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна, Відвічна Україна. свята, свята. могутня і соборна. Собор. Слава Україні! Слав. Слава нації!